Я займаюся волонтерством з початку війни, тобто не саме то на повномасштабне, колись почалось. 22-му, так, третьому місяці, 16 числа, це була моя перша поїздка, і зараз до цього моменту я займаюся волонтерством. Так.
Власне, як ви так опанували добре українську? Чи знали ви?
Колись перші рази я приїжджав у Львів, і, ну, це було таке, що у закладі я не отримав поїсти. Я зрозумів, що це обов'язково навчитись українською мову. А перші 3 місяці було тяжкувати, ну, потім потрохи-потрохи, і за 8 місяців навчився.
При тим, як.
Я розумів, що не на 100% спілкуюсь, помилки роблю, ну, колись я тут в Україні, мені обов'язково потрібно спілкуватися вашою мовою, тому що мовою ворога це не та справа.
А наскільки важливо, щоб кожен громадянин своєї держави знав свою державну мову, тому що от, знаєте, що
Це обов'язково, це обов'язок. Як ти громадянин, наприклад, України, ти розмовляєш москальською мовою. Ну, це щось, я не знаю, я не розумію такого.
чи не останній це ваш візит?
Ні, це точно не останнє. Це останнє буде тоді, колись мої друзі мені зателефонують і скажуть, що ми перемогли, війна закінчилася, тоді я буду тут приїжджати як гость. Іноді я собі відчуваю так, що мені тут більше подобається, ніж в Литві. І коли закінчиться війна, ну, у мене плани такі, що я буду приїжджати тут жити. Я хочу тут жити.
По духу відчуваєте?
Так, це так.
Клас.
Мені дуже подобається Україна.